Ефективне розв'язання соціально-побутових проблем. В Івано-Франківську реалізовується міський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Його переможці отримали фінансову підтримку для поточного ремонту приміщень, заміни вікон, облаштування укриттів, закупівлі батарей тощо. У пріоритеті були проєкти, які передбачали енергозаощадження та модернізацію систем опалення.
Було подано сто дев'ятнадцять проєктів загалом. З них визначено переможцем було шістдесят чотири. Це пройшли п'ять проєктів ГО БО міської ради, вісім проєктів при закладах установи культури, двадцять проєктів ГО БО при закладах освіти міської громади і двадцять чотири проєкти О С Б Б, Ж Б К і Б К. Також сім проєктів було подано на від'єднання житлового будинку від системи мереж центрального опалення.
Конкурс проводиться на умовах співфінансування за формулою сімдесят на тридцять відсотків. Більшу частину коштів виділяють з міського бюджету, а решту сплачують учасники програми. Загалом цьогорічний бюджет конкурсу склав п'ять мільйонів гривень.
Власне, по сумах, якщо коротко, це було сто сорок тисяч, сто сорок тисяч гривень, це сімдесят відсотків для е, будинків, які збираються перейти на цен-, з центрального на автономне опалення. Також були от суми, якщо О С Б Б від п'яти поверхів вище, це сто п'ять тисяч, чотири поверхи до чотирьох – це сімдесят тисяч. Громадські організації при закладах освіти – це сума була сто тисяч, громадські організації при закладах культури – сорок тисяч і громадські організації благодійні – це п'ятдесят тисяч. Це все сімдесят відсотків з міського бюджету.
Наразі триває реалізація трьох десятків проєктів. Їх планують завершити до кінця року. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.